Ласкаво просимо на вікторину Квіз Тайм. Це англійський виклик. Чи зможеш ти перекласти всі слова правильно? Кожна правильна відповідь – це один бал. Не забудьте поділитися своїм результатом у коментарях. Підтримай канал підпискою та поділися відео з друзями. Як буде англійською голова? Head. Як буде англійською обличчя? Face. Як буде англійською лоб? Forehead. Як буде англійською очі? Eyes. Як буде англійською вуха? Ears. Як буде англійською ніс? Nose. Як буде англійською рот? Mouth. Як буде англійською губи? Lips. Як буде англійською зуб? Tooth. Як буде англійською язик? Tongue. Як буде англійською підборіддя? Chin. Як буде англійською шия? Neck. Як буде англійською плечі? Shoulders. Як буде англійською рука від плеча до кисті? Arm. Як буде англійською лікоть? Elbow. Як буде англійською зап'ястя? Wrist. Як буде англійською кисть руки? Hand. Як буде англійською палець? Finger. Як буде англійською груди? Chest. Як буде англійською шлунок?
Stomach. Як буде англійською талія? Waist. Як буде англійською стегно? Hip. Як буде англійською нога? Leg. Як буде англійською коліно? Knee. Як буде англійською щиколотка? Ankle. Як буде англійською ступні? Foot. Як буде англійською палець ноги?
Toe.
Як буде англійською хребет? Back. Як буде англійською спина? Spine. Як буде англійською волосся? Hair. Дякую за перегляд вікторини. До нових зустрічей!